Всі ми чули про загартовування, але мало хто знає, як це правильно робити. Є багато дрібниць, які потрібно врахувати та розуміти. Саме це ми сьогодні і зробимо, щоб ваш процес загартовування став комфортним та безболісним. Кожне тіло особливе, тому спосіб загартовування потрібно підбирати індивідуально, враховуючи всі вади. Якщо у вас проблеми з тиском, ви виснажені після недавньої хвороби чи надмірної стресової роботи, у вас надмірна вага або є хронічні захворювання. При усіх цих запобіганнях ми маємо розуміти, що загартовуватись потрібно у всіх випадках, але потрібно розуміти, що поступовість в цих випадках своя. Що це значить? Розглянемо декілька випадків. Наприклад, коли ви перевтомлені після стресу чи невиспані, то час загартування може зменшитись вдвічі. Якщо раніше ви обливали все тіло, то в цьому випадку можливо тільки ступні чи туло, без голови. Бо голова має дуже багато нервових закінчень, і системи терморегуляції можуть перенавантажувати системи та органи. Приведемо зрозумілий приклад на автомобілях. Коли погане паливо заляти замість 98-го бензину 95-й, багато автівок будуть їхати, але не так швидко прискорюватися в русі, і тут ви все одно тиснете на газ в повний газ. Що, як ви гадаєте, буде відбуватися з автівкою? Звісно, вона буде перенавантажуватись, і якщо вона не нова, то може вийти з ладу паливна система або зламається мотор. Думаю, так зрозуміліше. Якщо в тебе є хвороби, і ти про них знаєш усе і вирішив про них позбавитись, то загартування допоможе тобі. Поступово енергію, яку буде виробляти організм завдяки загартовуванню, буде йти в ті місця тіла, які найбільше потребують зцілення. Таким чином, ти швидко вилікуєш свої всі хвороби. Не віриш – перевір. І обов'язково поділись своїм досвідом з іншими. Таким чином допоможеш навколо себе, своєму оточенні усвідомити, що все можливо і тим паче самостійно і безкоштовно. Просто та легко. Самолікування можливе, якщо все робити поступово і розуміти, як працює організм та по яким причинам він почав хворіти. Прибравши причину, змінивши свої шкідливі звички, отримаєш ідеальне здоров'я. Не зважай на те, що розпочнеш завтра. Завтра може й не бути. Дій сьогодні. Будь першим. Віримо в тебе. З тобою ФедераціЯ Здоров'я. Став вподобайку, підписуйся на наш канал, тисни на дзвіночок. Більше про зцілення за посиланням у описі.